Вітаю, мене звати Світлана, і сьогодні я хочу познайомити вас з молочно-товарною фермою нашого підприємства. Погнали! Що ж, у 2014 році ми почали активне відродження молочно-товарної ферми, повністю оновивши підхід до розвитку та розширення молочного виробництва. На сьогоднішній день ферма налічує понад 750 голів елітних голштинів і, до речі, цього результату ми досягли завдяки власному відтворенню. За 8 років роботи на фермі насправді дуже багато чого змінилося, починаючи від технології вигодовування тварин і закінчуючи вже безпосередньо самою реалізацією молока. До речі, цей навіс був побудований в зв'язку зі стрімким розвитком тваринництва в нашому господарстві. Одночасно тут може утримуватися близько 120 голів великої рогатої худоби. У нас зараз трошки менше. Це основне їх місце перебування, тому що ми утримуємо їх на вулиці протягом усього року. І лише на момент доїння ми їх заганяємо в сарай, де, в принципі, і проходить основний етап – це виробництво молока. До речі, у нас зараз є дуже хороша можливість подивитися, як саме це відбувається. Пішли? Як ви можете спостерігати, у нас вже почався саме процес доїння. Тут у нас знаходиться перша група роздою, всього у нас їх три, і четверта група високопродуктивна. На фермі ми практикуємо трьохразове доїння, про особливості якого ми більш детально вам розповімо вже в наступних роликах. В середньому за добу ми реалізовуємо близько 7 тонн молока екстра-класу одній із найбільших міжнародних компаній з виробництва продуктів харчування «Данон». А я пропоную нам рухатися далі, тому що насправді ще дуже багато чого цікавого. Ну що ж, друзі, зараз ми знаходимося з вами біля груп раннього та пізнього сухостою. З раннього в пізній сухостій корів ми переводимо зазвичай за 2 місяці до передбачуваного отелення. В цей період корова має свій окремий раціон та особливий догляд. Вже після отелення корова автоматично переходить в післяотільну групу, а теля ми переводимо до телятнику. І так, ми плавно переходимо до теми телятнику. На території молочно-товарної ферми у нас перебувають телятка віком від народження і до 3 місяців. Після чого ми їх переводимо до вигульних майданчиків для молодняку.
Насправді у нас є дуже багато чого цікавого, чого ми не встигли вам, на жаль, показати, тому що це неможливо зробити в одному ролику. Але обіцяємо, що ми це зробимо в наступних. До зустрічі!